Це підземний паркінг для автомобілів швидкої допомоги у Полтаві. Він розрахований на півсотні місць.
Кожна машина, вона пронумерована, от, і в неї є своє індивідуальне місце, паркомісце.
Раніше тут був гараж для швидких. Нині вони стоять поруч просто неба. А зводити стоянку почали дві тисячі вісімнадцятого року.
Починали з самого складного, це з копання котлована. Було викопано близько п'ятнадцяти тисяч кубічних метрів землі. От. Також були проведені великі гідроізоляційні роботи, так як ґрунтові води дуже низько, практично під фундаментом будівлі. Залито приблизно близько чотирьох тисяч кубічних метрів будівлі. Це фундаменти, стіни, перекриття. В паркінгу встановлено двоє воріт. Це є в'їзна рампа і виїзна рампа. Машини не повинні пересікатися.
Крім стоянки для автомобілів, тут є і кімнати для персоналу, диспетчерські місця для відпочинку та вбиральні.
Їдальня, де будуть е, їсти, е, будуть поставлені столи, стулья, також е, поряд кімната відпочинку. От. І також поряд диспетчерська, в якій будуть знаходитися диспетчера і давати виклики. Також в адмінкорпусі е, облаштовані всі санузли, а, а саме будуть встановлені душові кабіни, поряд чоловічий санвузол і поряд роздягальня.
А ще паркінг обладнали протипожежною системою та встановили зо три десятки камер відеонагляду. На виїзді зі стоянки є гідравлічний підіймач. Він витримує автомобіль до п'яти тонн.
Планується, у кожного, у кожної машини буде свій пульт. Під'їжджає машина, нажимається пульт, ворота підіймаються. Машина виїжджає з воріт, стає на гідравлічний підіймач. От. Якщо це потрібно, підіймають, роблять техогляд, машина виїжджає на виїзд.
А на даху паркінгу облаштували парк. Тут зможуть відпочивати пацієнти обласного кардіоцентру.
Згідно проєктної документації, от, ми виконаємо озеленення всієї території, от, завершено укладку тротуарної плитки, також виконаємо асфальтувальне.
Підземний паркінг площею дві тисячі чотириста квадратних метрів, заглиблений під землю на чотири метри. Його загальна вартість – вісімдесят сім мільйонів гривень. Із них понад двадцять два мільйони гривень передбачено із держбюджету, решта – з обласного. За словами Ігоря Безноса, завершити ремонт планують до кінця травня. Валерія Рибалка, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.